Вправа тисяча двісті шістдесят дев'ять. На двох полицях разом п'ятдесят сім книжок. Після того, як з першої полиці переставили п'ять книжок на другу, там їх стало вдвічі більше, ніж на першій. По скільки книжок було на кожній полиці спочатку? Ну що ж, будемо розв'язувати цю задачу за допомогою системи рівнянь. Позначимо через x та y відповідно кількість книжок на першій та на другій полиці спочатку. Так і записуємо, що нехай, нехай на першій, на першій полиці спочатку було х книжок, так, а на другій y книжок. Є? Ну що ж, після того, як з першої полиці переставили три книжки на другу, скільки буде на першій? Давайте запишемо, хоч це і не обов'язково. Отже, пишемо після того, після того, як з першої полиці, так, з першої полиці переставили, переставили п'ять книжок на другу. Після того, як з першої полиці переставили п'ять книжок на другу, так, на першій полиці стане, ну що ж, було х, а п'ять книжок заберуть, то стане х мінус п'ять книжок. Так? А на другій Ну, якщо було y, а п'ять переставили, додали, то стане y плюс п'ять книжок. Є? Ну, а тоді за умовою можна записати тоді систему з двох рівнянь. Перше рівняння дуже просте, тому що x плюс y у нас п'ятдесят сім, разом було п'ятдесят сім. Запишемо тоді за умовою, умовою маємо. Отже, записуємо x плюс y, це дорівнює п'ятдесят сім. Разом було п'ятдесят сім книжок на початку, а потім, після того, як з першої полиці переставили п'ять книжок на другу, там їх стало вдвічі більше, ніж на першій. Тобто кількість на другій – це y плюс п'ять, в два рази більше стало, ніж на першій. Тобто це два, що множиться, а на першій у нас х мінус п'ять. Є? Добре. Позначаємо, що це у нас система з двох рівнянь. Щоб зараз її розв'язати, розкриваємо дужки справа, ну і переносимо ліворуч. Ну що ж, то перше рівняння записуємо без змін. Х плюс y дорівнює п'ятдесят сім. Є. А друге рівняння, ну, y буде плюс п'ять, поки що не змінюємо, дорівнює. Справа розкриваємо дужки, два множимо на х, це буде два ікс, мінус два помножити на п'ять, це буде десять. Є, це буде рівносильна система рівнянь. Отже, ліворуч всі невідомі, праворуч всі числа відомі. То два ікс у нас було зліва. Переносимо ліворуч, буде мінус два ікс. Так, а тут у нас буде y. Ну що ж, давайте ми тоді запишемо перше рівняння без змін. Х плюс y дорівнює п'ятдесят сім. А друге рівняння, отже, два ікс було праворуч, зліва буде мінус два ікс. Далі у нас плюс y, і це дорівнює. Справа було мінус десять, залишається, зліва було плюс п'ять, справа буде мінус п'ять. Є? Отже, ми отримали таку рівносильну систему рівнянь. Щоб її розв'язати, давайте ми друге рівняння помножимо на мінус один, щоб коефіцієнти при y були протилежні. Множимо на мінус один. То тоді х плюс y дорівнює п'ятдесят сім. Перше рівняння. А друге рівняння мінус два ікс множимо на мінус один, це буде два ікс. Далі плюс y було множимо на мінус один, це буде мінус y. І це дорівнює. Мінус десять мінус п'ять це буде мінус п'ятнадцять. Множимо на мінус один, це буде просто п'ятнадцять. Записуємо п'ятнадцять. Є. Позначаємо як рівносильну систему рівнянь. Коефіцієнти при y у нас протилежні. Щоб розв'язати цю систему рівнянь, давайте будемо почленно додавати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перше, першу дію. Отже, щоб додати, у нас зліва є х і є два ікс. Далі у нас є додати y і є відняти y. І це дорівнює. Справа у нас є п'ятдесят сім і є п'ятнадцять. Є? Ну що ж, плюс y і мінус y, сума дорівнює нулю. То х плюс два ікс це буде три ікс дорівнює. А п'ятдесят сім плюс п'ятнадцять це буде шістдесят сім, плюс п'ять це буде сімдесят два. Є? Як нам знайти х, обидві частини рівняння ділимо на три. три ікс поділити на три це буде х. Записуємо, що х у нас дорівнює. Праву частину сімдесят два ми також ділимо на три. Є? Ну і записуємо, що х тоді дорівнює. шістдесят поділити на три це буде двадцять, а дванадцять на три чотири. Разом буде двадцять чотири. Записуємо, що частка дорівнює двадцять чотири. Є? Якщо ми знаємо х, то дуже просто з першого рівняння знайти y, тому що х плюс y п'ятдесят сім. Записуємо як друга дія. Тобто х плюс y або двадцять чотири плюс y це дорівнює. Ну і разом п'ятдесят сім. Є? Переносимо плюс двадцять чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. То тоді одержимо, що y дорівнює п'ятдесят сім було. Зліва було плюс двадцять чотири, справа буде мінус двадцять чотири. Є? То записуємо, що y дорівнює п'ятдесят сім мінус двадцять це буде тридцять сім, мінус чотири це буде тридцять три. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Ну і зараз можемо записати, скільки книжок було спочатку на полицях. Записуємо тоді, отже, на першій полиці На першій полиці. Так, спочатку було, спочатку було х, а х у нас двадцять чотири, двадцять чотири книжки. Так. А на другій, а на другій у нас Y це тридцять три книжки. Є? Так, ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, по скільки книжок було на кожній полиці спочатку? Ну що ж, на першій пишемо двадцять чотири книжки. Ну і тридцять три книжки. Є? Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.